Ісус Христос на горі Преображення. Євангеліє від Матвія, шістнадцятий та сімнадцятий розділи. Тоді Ісус сказав своїм учням: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її, а хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Тому що яка користь людині, коли вона весь світ здобуде, а свою душу занапастить, або що дасть людина взамін за свою душу? Адже Син Людський має прийти у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді Він віддасть кожному згідно з його ділами. Запевняю вас, що деякі з тих, котрі стоять тут, не скуштують смерті, доки не побачать Сина Людського, що йде у своєму царстві». Преображення Ісуса. Через шість днів Ісус бере Петра, Якова та його брата Івана і виводить їх самих на високу гору. І Він преобразився перед ними. Обличчя його засяяло, немов сонце, одяг став білий, немов світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: «Господи, добре нам тут. Коли хочеш, поставлю тут три намети: один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Поки він говорив, ясна хмара оповила їх, і з хмари пролунав голос: «Це є мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте». Почувши це, учні припали лицем до землі і дуже злякалися. Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Підійміться і не бійтеся». Підвівши свої очі, учні не побачили нікого, крім одного Ісуса. Коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, говорячи: «Нікому не розповідайте про видіння, доки Син Людський не воскресне з мертвих». Євангеліє від Марка дев'ять десять сказано: «І вони заховали те слово в собі, сперечаючися, що то є воскреснути з мертвих». Свято Преображення нагадує нам про велич Ісуса Христа і про Його царювання в Божому Царстві, яке незабаром прийде. Якщо це відео побудило вас до роздумів, не забудьте поставити лайк, поділитися ним та підписатися на канал, щоб дізнатися більше про віру в Ісуса Христа та спасіння для вічного життя. До зустрічі, нехай Бог благословить вас.